Надзвичайно радий вас бачити, спілкуватися, і е, ви розпочали вже офіційну роботу послом у Туреччині. Скажіть, будь ласка, як, які виклики, які завдання зараз стоять саме на цьому трекові, на Туреччині, тому що ну, і, і відігравала протягом цих трьох уже з половиною років так Туреччина особливу роль в час війни, повномасштабного вторгнення Росії, і зараз таким переговірним майданчиком виступає. Отже, на якому рівні співпраця України і Туреччини, які завдання стоять перед місією українською?
Дійсно, Туреччина є нашим історичним сусідом, партнером, другом, можна говорити про це відверто, і турецька влада відверто підтримує Україну в цій непростій ситуації. І найбільш головне говорити про те, що на даний момент Туреччина дійсно взяла на себе роль е, такого е, посередника у можливих перемовинах між Україною та Росією. Ви вже знаєте, що неодноразово в Стамбулі відбувалися зустрічі двох сторін. Дві останні були цього року. Ми про це вже багато разів говорили, про це розповідав і президент, і ем зе ес окремо, і, звичайно, я в своїх інтерв'ю наголошував про ситуацію, яка склалася навколо перемовного процесу переговорного. І тому ми розвиваємо партнерство по всіх напрямках. Треба зазначити, що у нас великі інтереси є і по економічних питаннях, і по геополітичних питаннях, звичайно, по безпекових питаннях, і в Чорноморському регіоні, зокрема, взагалі в розбудові такої, знаєте, системи європейської безпечності. Є окремі заяви турецького президента щодо бажання брати участь в забезпеченні цього процесу з огляду на те, що нинішня американська адміністрація президента, вона якби, ну, потрошечки де-факто згортає свою, скажімо так, свої гарантії щодо забезпечення європейської безпеки. Тому багато роботи. Туреччина велика країна, цікава для, для нас країна, і вони також зацікавлені в тому, щоб для них були відкриті і економічні, і політичні, і всілякі різні можливості і для бізнесу, і для просування своїх інтересів. Тому не все просто. Маю говорити відверто, не все просто. Є питання, які ми маємо врегулювати, але можу підкреслити велике бажання обох сторін співпрацювати, і це бажання підтверджено президентами обох країн під час зустрічей, які відбуваються доволі щільно останні місяці.
Угу. Пане Нарімане, ви згадали вже про те, що Стамбул перемовним майданчиком став для двох перших зустрічей, таких прямих зустрічей представників України і Росії у спробах знайти підґрунтя бодай для припинення вогню. Дещо знайшли, обміни відбуваються прямо зараз, але ну от ви зблизька могли спостерігати так ці перемовини. Скажіть, будь ласка, чи можна описати, якими вони були? Перший, другий раунд, оці перша, друга зустріч, чи вони були відмінні за атмосферою, за тоном спілкування, якими були відчуття, очікування у ті моменти і ну, якою виглядає перспектива? Я усвідомлюю, що для дипломатів перспектива є завжди. Що би не відбувалося, завжди попереду можна і треба говорити.
Так, звичайно.
Але от чи вона ну, близька, ця перспектива?
Тут треба говорити, що не на всю ми використовуємо, не ми, а взагалі з сторони, які задіяні в цьому процесі, не на всю використовуємо ті можливості, які е, надає нам е, зустрічі в Стамбулі. Треба прямо казати, що російська сторона абсолютно не сприяє тому, щоб зустрічі в стамбульському форматі вони відбувалися максимально ефективно щодо досягнення головної мети. Це припинення вогню, припинення, скажімо так, активної фази війни і забезпечення, як то було підкреслено під час взагалі початку цього процесу не в Стамбулі, а ще в Джидді, про е, забезпечення е, припинення вогню на морі, е, на в повітрі і, звичайно, на суші. Ми бачимо і відчуваємо, особливо останні е, тижні, це і кияни, і мешканці інших українських міст, що росіяни лише посилюють, скажімо так, свої атаки на абсолютно невійськові цілі. І це демонструє насправді от всю, скажімо так, позицію Росії щодо того, що відбувається. Атмосфера, звичайно, непроста. Я б сказав, що наша делегація, вона робить справжні героїчні кроки, тому що витримувати все те, що говориться, кажеться і так далі, це треба мати дійсно залізну волю і, звичайно, людську терплячість. Не всі там дипломати. Ви знаєте, що дуже багато у нас делегацій військових, її очолює міністр оборони України Рустем Умеров, представників різних силових відомств і так далі. Але можу сказати, що дуже гідно поводиться наша делегація, незважаючи на те, що росіяни ну, намагаються нам продемонструвати свою зверхність, свою зухвалість. Нібито вони перемагають, нібито вони мають перевагу І політичну, і дипломатичну, і на полі бою. Хоча ми розуміємо, що це абсолютно не так. І зараз одним з моїх завдань є якраз донесення до представників турецької держави, до моїх колег з інших країн, які працюють в Анкарі, саме цих наративів про те, що все, що намагається зробити Росія, вона не має під собою реального підґрунтя.
Угу.
І я бачу це розуміння. Дуже важко спілкуватися, коли твій опонент не налаштований на те, щоб досягти результату.
Угу.
Що стосується того позитиву, як обміни військовополоненими і можливе звільнення деяких наших цивільних громадян, яке було анонсовано після другого раунду е, переговорів в Стамбулі, то, ви знаєте, позиція тут дуже проста. Ми домовлялися про обміни і до цього формату. Будемо домовлятися, я впевнений, і надалі. Тому не треба сприймати е, зустрічі в Стамбулі е, як такі, які покликані вирішувати питання обмінів. Ні. Тут головне все ж таки досягнути перемир'я, саме того безумовного, щонайменше тридцятиденного перемир'я, яке б стало справжнім сигналом для всіх, що Росія хоче закінчити цю війну і сісти і домовлятися вже по базових речах. І наш президент постійно на цьому наголошує. Він каже, що він готовий зустрітися з російським візаві будь-який момент. І ви пам'ятаєте, що він навіть спеціально прибув до Стамбулу і продемонстрував це фактично таким конкретним кроком.
Угу. Пане Нарімане,
Це всі...
Пане Нарімане, дозволите, вибачте, от запитання наступне буде таким, можливо, трішки особистим.
Так, будь ласка.
Я не хочу видатися неетичним, якщо це так, зупиніть мене в якийсь момент. Але почну навіть трішки здалеку. Ось коли тільки йшлося про можливість зустрічі у Стамбулі, навіть у таких абсолютно побутових розмовах із моїми знайомими, от у нас з'являлася ця думка, ми обговорювали, як може зустрітися Зеленський з Путіним. От як вони, як люди, просто звичайні люди, будуть розмовляти між собою, як це можливо? І е, ви пережили абсолютно жахливий і особливий досвід. Ви людина, хто був у полоні, ви людина, хто ну, має цей величезний тягар. Ви дипломат зараз, ви той, хто бачить російську делегацію. Як, ну не знаю, бороти свої емоції? Що ви переживаєте зараз, коли ви не можете уникнути цих контактів? Вони є, але, вочевидь, щось ви собі говорите при цьому всередині.
Ви знаєте, я впевнений, що і наш президент Зеленський абсолютно розуміє свою відповідальність і завдання, які він перед собою поставив і має виконати. Завдання врятувати нашу країну, забезпечити її національні інтереси і вирішити питання і відновлення і суверенітету, і територіальної цілісності, врятувати людей в кінці кінців. Я бачив дуже цікаве інтерв'ю, до речі, одного з відомих в Туреччині політиків, який так по-людськи, дуже по-простому казав, що коли він дивився на нашого президента в овальному кабінеті Білого дому і спостерігав всім відому розмову між президентом Сполучених Штатів і президентом Зеленським, він казав, от я б особисто не витримав, встав би і пішов, але людина сиділа, вона розуміла свою відповідальність, вона розуміла всі ті надії, які покладені на, на неї, і сиділа, розмовляла, домовлялася. Ми, ви знаєте, і тому всі, хто бере участь в подібних форматах переговорів і так далі, вони абсолютно розуміють цей формат. Треба відкладати ці речі, особисті речі кудись в сторону. Щодо мене особисто, то, знаєте, при всій емоційності цього моменту, перебування в окупованому Криму, робота в окупованому Криму, а також вже перебування у в'язниці і так далі, вони навпаки дали мені досвід спілкування з цими людьми. Я знаю трошки вже на практиці, що то за люди, як до них ставитись, що вони можуть подумати і так далі. Тут головне дотримуватися того, що ми маємо завдання, маємо його виконати, як це було приємно, неприємно. Але саме тому я іноді кажу, що люди, які входять в делегацію, вони десь справжні герої. Я впевнений, що не кожен українець захоче навіть в одному приміщенні перебувати з тими, хто приймає рішення дотичний до війни в Україні, і тим більше її виправдовує, і тим більше її продовжує.
Пане Нарімане, глава Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров, він говорив, що Росія майже не допускає до обмінів політв'язнів і, зокрема, і особливо представників кримськотатарського народу. Скажіть, будь ласка, чому так відбувається і чи є шанс, ну, через, можливо, зусилля Туреччини, можливо, якісь інші важелі впливу, все ж таки визволяти саме кримських татар заарештованих?
Я хочу розширити, і про це говорив і Рефат Чубаров, про це говорили інші люди, які безпосередньо спілкувалися з головою нашої держави, про те, що російська сторона особливо не хоче відпускати чи звільняти три категорії людей. Це наші військові, в першу чергу азовці, які дуже допекли росіян, ви знаєте, це особливе ставлення. Це журналісти, тобто люди, які розповідали правду про окупацію, про війну і так далі. І ми знаємо, наприклад, зі Вікторії Рощиної, що навіть вбивають вже журналістів. І це кримські татари, саме тому, що кримський татарський народ з самого початку окупації в абсолютній своїй більшості не підтримав її, виступав проти, виступає і надалі. Хоча, звичайно, робити це надскладно сьогодні в тій ситуації, в якій знаходиться окупований Крим. І я можу пояснити це лише, от знаєте, якоюсь цинічною помстою. Цинічною помстою російської окупаційної влади щодо наших громадян, які мали сміливість, які мали волю задля того, щоб захищати власну державу, власних рідних, себе самих і так далі. Росія це не розуміє, Росія це не хоче приймати, і для неї це головні вороги. Я хочу нагадати, що а, Путін абсолютно легко відпустив своїх російських опозиціонерів, які виступали особисто проти нього. Він відпустив, вони зараз перебувають в безпечних країнах, виступають, щось там кажуть і так далі, і так далі. Але громадян України, які, виконуючи свої е, обов'язок громадян, які через власні переконання просто виступили проти агресії Росії, не чіпаючи особисто ані президента, ані нікого, вони росіянами сприймаються як, я не знаю, якісь головні вороги цього режиму і так далі. І тому нічим іншим, як от якоюсь жорстокістю особливою, я не, ніякої логіки в цьому не бачу. Абсолютно. Це просто от така м, поведінка цієї країни чи цієї влади.
Угу. Пане Нарімане, я хотів би вас запитати про кримсько-татарську громаду в Туреччині. Я розумію, що вона велика, вона не тільки пов'язана з Кримом там в останні роки чи навіть за період незалежності. А, і от для частини людей це зв'язок із Кримом-Україною, для частини, можливо, ширше, і вони застали інший час і не незалежну Україну. Але для нас потенційно це така українська діаспора, тому що вони пов'язані із Кримом, який для нас частина України. А чи можна, чи є перспектива вибудовувати із цими турками, вочевидь громадянами Туреччини, якийсь таку комунікацію, такий зв'язок, щоби вони ставали певною мірою прихильниками України і політичними лобістами України в нинішніх умовах?
Така робота велась і раніше, вона проводиться і зараз. Ми, як посольство і Меджліс кримськотатарського народу окремо, постійно проводимо цю роботу і залучаємо наших співвітчизників, які перебувають в Туреччині, до всіх процесів, які сприяють підтримці України як в Туреччині, так і в інших країнах і так далі. Це непроста робота, тому що діаспора складається з кількох хвиль еміграції з батьківщини. Це ще люди, які лише пам'ятають, що вони десь з Криму. Це люди, які поїхали під час там подій початку двадцятого століття чи під час Другої світової війни. Це нова хвиля міграції, з нею простіше, до речі, працювати, тому що, звичайно, це громадяни України, які патріотично налаштовані, у них є конкретні причини не любити ані Росію як країну-агресора, ані окупаційну владу і так далі. Робота ведеться, вона непроста, треба пояснювати дуже багато речей, треба залучати їх до різних заходів і так далі. Не просто, зокрема, через те, що Росія має дуже потужну роботу тут в Туреччині. Абсолютно, у них є для цього можливості, є традиції, дуже багато росіян живе, особливо на півдні Туреччині, в Анталії, в Аланії і в Стамбулі, і, і тому у них є тут на кого спиратися. Але ми проводимо цю роботу, і перспектива безумовно є. Безумовно. Ми е, маємо вже велику кількість представників діаспори, які отримують статус закордонного українця. Тобто це їх свідомий вибір пов'язати себе з нашою країною. Вони бачать перспективи в тому, щоби бути дотичними до нашої держави, і ми, звичайно, це використовуємо в наших відносинах і будемо розширювати ці можливості.
Угу. Пане Нарімане, тоді до е, позиції Туреччини я попрошу вас, якщо можна, трішки роз'яснити, чому складаються такі обставини, що Туреччина, ну, таку не, непросту політику веде, вона дійсно складна, вона майстерна багато в чому, а, міжнародне просування і міжнародна політика, а, вона суб'єктна. А, Туреччина тривалий час прагнула в Європейський Союз, але а, в певний момент навіть певну ображеність висловлювали високі політичні кола, що якщо ви не дуже хочете, можливо, нам і не треба. Туреччина потужний гравець а, в рамках НАТО, але, ну, деякі речі є політичні претензії, які висловлюються і в Європі, і в натівських структурах а, до Туреччини. Туреччина завжди, а, от протягом повномасштабного вторгнення і до того, зрозуміло, те, що стосується Криму і Донбасу, Туреччина завжди підтримувала територіальну цілісність України. Але Туреччина, наприклад, для Росії є прийнятним майданчиком переговорів, вона готова ставати цим майданчиком і пропонує.
Чи Туреччина, на ваш погляд, може стати результативним провайдером переговорів, модератором? Що дає їй такі можливості? І чому склалося так, що от і Україні, і Росії цей майданчик прийнятний?
Дивіться, Туреччина дійсно країна з дуже цікавим, можна сказати, відверто великим минулим. Це в різні політичні моменти історії важливий гравець, як в регіоні, так і в доволі широкому такому географічному чи геополітичному просторі і так далі. І ми маємо це брати до уваги. Звичайно, у Туреччини є дуже давні зв'язки різного гатунку, різного характеру з Росією. Ататюрк, відомий лідер, відома історична постать в Туреччині, засновник Турецької республіки, мав дуже такі тісні зв'язки з Радянським Союзом і, і так далі, і так далі. Хоча в історії Росії і Туреччини є і такі негативні стосунки, чисельні російсько-турецькі війни і так далі, і так далі. Тому, звичайно, Туреччина, вона намагається не втрачати свої позиції в Росії, захищати і бізнес, захищати свої інтереси, можливості в енергетичній сфері і так далі, і так далі, і так далі. Це один із факторів. Інший фактор, що Туреччина, вона е, має амбіції відігравати дуже серйозну роль на Близькому Сході. Е, ви знаєте, що це дуже непроста ситуація, і останні події це окремо демонструють. І, звичайно, не дуже складається на цьому треку у Туреччини зі Сполученими Штатами, з Ізраїлем, з Європою і так далі. Їй потрібні союзники. І вони вважають, я думаю, що Росія якраз є такою противагою, яка може, ну, до, до, допомогти їм балансувати а, в цій ситуації, і вони не готові втрачати цю підтримку. І тому вони а, дозволяють росіянам доволі потужно бути присутніми на території власної держави, хоча, хоча треба підкреслити, що не лише Росія. Британці доволі добре себе почувають, японці, італійці і так далі. В Туреччині традиційні, класичні ці держави, вони мають гарні стосунки з Турецькою Республікою. Ми, як молода держава, маємо їх наздоганяти в цьому.
Угу.
Маємо вибудовувати більш такі глибинні стосунки з Туреччиною, щоб е, вимагати більшої уваги. Задля цього маємо якраз працювати над поглибленням, е, що особливо цікавить, економічних відносин, комерційних відносин і так далі. Якраз цим займаємося, говоримо.
Саме це якраз от давні стосунки Туреччини і Росії дозволяють нам використовувати. Тобто це країна, яка викликає довіру обох сторін. Ми довіряємо Туреччині в цих питаннях, ми Росія довіряє Туреччині в цих питаннях.
Угу.
І я хочу сказати, що поки ми можемо констатувати, що турецька сторона виправдовує цю довіру.
Угу.
Для тих, хто побоюється, чи має якісь в Україні, ну знаєте, помилкові, помилкове розуміння цього процесу, хочу сказати, що ви, напевно, фіксували, що якраз під час останніх обох зустрічей в Стамбулі росіяни висловлювали незадоволення щодо турків. Вони вважали, що Туреччина більше схильна підтримувати Україну.
Угу.
Тобто це якраз для нас дуже позитивний сигнал, хоча і це при цій збалансованій дуже позиції.
Угу.
Вони, росіяни, не хотіли, щоб були присутні американці. Відверто про це сказали. Це була така скандальна історія, але туркам не, не змогли сказати ні, хоча ми всі мають розуміти, що найкраща ситуація для Росії – це залишитися віч-навіч з нами.
Угу. Угу.
Цього не хочемо ми. Ми знаємо, що росіяни будуть брехати. Нам потрібні свідки. І турки якраз е, та сторона, яка е, задовільняє.
Угу. Пане Нарімане, ну от у цій, у цій приру...
Звичайно, це коштує певних поступок.
У цій природі довіри е, з боку України, з боку Росії, мабуть, є ну якась навіть досить значна частка сподівання внутрішнього з боку Росії і України, що Туреччина може бути прихильна до, до, до них або до нас. Так, кожна сторона думає, що Туреччина ж має зв'язки, має інтереси і тому буде прихильною. От ви гадаєте, за вашою оцінкою, ем, ну, чи є шанс Туреччині дійсно залишитися нейтральною, нейтральним майданчиком, і чи вдається це зараз?
Шанси є. А, вся проблематика продовження перемовного процесу, вона залежить не від Туреччини. Туреччина не втручається, і вона, і інші країни зацікавлені в продовженні переговорного процесу. Вони про це відверто і відкрито кажуть. І публічно, і не публічно. Але проблема в тому, що Росія не готова розмовляти.
Угу.
Навіть те, що вони не готові заздалегідь узгоджувати тематику наступної зустрічі, це демонструє те, що для них це не є головною метою. Президент України і міністр закордонних справ постійно на цьому наголошують, що Росія використовує переговорний процес більше задля запобігання застосування щодо них санкцій, в першу чергу з боку Сполучених Штатів.
Угу.
І в цьому головна проблема.
Угу.
І саме тому зусилля Туреччини можуть виглядати як неефективні, хоча вони докладаються абсолютно максимально до того, щоб цей процес продовжувався.
Угу. Угу.
Але, ну, ми маємо отримати бажання росіян розмовляти предметно, заздалегідь обговорюючи адженду, тобто ці теми, по яких делегації будуть зустрічатися.
Угу.
Ми таку готовність демонструємо постійно, росіяни ні.
Угу.
Але нам дійсно потрібен посередник, нам потрібна не зацікавлена напряму сторона.
Угу.
І ми просимо виконати цю функцію як турків, так і американців, тому що, ну, росіяни дослухаються до них сьогодні.
Угу. Пане Нарімане, а можна от про один специфічний момент запитати?
І так, будь ласка.
Ем, Туреччина е, все ж таки ем, ну, має позицію щодо Криму, наприклад, і вважає, і називає, констатує кожного разу територіальну цілісність України і недоторканність кордонів, тобто позиція про повернення Криму.
Так.
Росія кожного разу, коли висуває ультиматуми, вона якраз, ну, прагне і заявляє, що вона хоче взагалі навіть юридичного визнання статусу російськими тих територій, які вона завоювала на поточний момент.
Так.
І Криму, зокрема, теж. А от як так складається, що, а, виявляється, росіян не дуже хвилює думка Туреччини або не стає для них тригером?
Вона їх дуже хвилює, але давайте виходити з реальності. Немає в світі жодної країни, яка має достатній рівень політичної ваги, рівень довіри сторін, яка готова виконати такі посередницькі функції і підтримала би позицію Росії.
Угу.
Всі країни, які підпадають під такі критерії, вони заявляють про абсолютну підтримку е- визначених міжнародних кордонів України і свою підтримку територіальній цілісності України. Так, якісь країни більше схильні підтримувати українську сторону, надають нам допомогу. Якісь країни займають нейтральну позицію і навіть нишком допомагають Росії, наприклад, Китай. Але навіть Китай заявляє про свою абсолютну прихильність дотримання міжнародного права і е, дотримання кордонів, які встановлені між Україною та Росією.
Угу.
Хоча вони пропонують там, можливо, інші трошечки, трішечки варіанти виходу з цієї, цієї ситуації. Тому у росіян, в принципі, немає вибору. Е, всі країни, які сьогодні сказали, так, Росія права і треба визнати, ну, це не країни, які е, можуть собі дозволити Претендувати на виконання цієї дуже важливої, сильної е, і відповідальної ролі.
Угу. Місії. Дякую дуже, пане Нарімане. Наріман Джелял, надзвичайний та повноважний посол України у Турецькій Республіці, сьогодні ввечері на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».